Не тільки міста Кременчуга, а взагалі всього Кременчуцького району. Якщо є нагальна необхідність їх використовувати, наприклад, якщо це відновлена буде робота дитячого садка, дітки можуть цим користуватися. Ці проблеми повинні вирішувати органи місцевого самоуправління, тому що я хочу всім нагадати, у нас створена тільки Кременчуцька районна військова адміністрація і в області створена військова адміністрація. Всі інші адміністрації, як функціонували в рамках і в умовах децентралізації, якої, процедура якої була розпочата, так і функціонують. От в місті Кременчук ці питання повинні вирішувати міський голова і профільні заступники, які займаються освітою, а не самоусуватися від виконання своїх обов'язків. Тому ці питання треба адресувати виключно їм. І вони повинні організовувати, знову ж таки, повторюся, цими питаннями повинні займатися органи місцевого самоуправління. Їх ніхто нікого із можновладців не усував від виконання своїх обов'язків.
Тобто нема підстав для того, щоб у школу не... чи якісь, може, законодавчі акти, чи чому вони не пускають?
Законодавчих актів, які б обмежували права і свободи по використанню бомбосховищ, найпростіших укриттів, їх не існує. Вся наша робота направлена на збереження життя і здоров'я людей.
Тобто кожен мешканець.
А от як саме організовуються ці процеси, це треба ставити ці питання людям, які відповідають за ці напрямки роботи. Це профільні заступники міського голови. У нас всі, всі бомбосховища і найпростіші укриття, які є в місті, вони для всіх людей. Немає такого, що це бомбосховище виключно під одну категорію людей, це під другу категорію. Вони всі загальне надбання, можна так виразитись навіть. Якщо людина хоче скористатися ним, вона має право скористатися і повинна скористатися тим бомбосховищем, де вона зараз знаходиться. Куди скаржитися? Скаржитись треба в міську раду. Є мер міста, є заступники мера міста, які повинні функціонувати і виконувати свої функції. Основна їхня функція – забезпечити громадян всім необхідним. На даний час це бомбосховище, найпростіші укриття. Схеми повинні бути оприлюднені, де вони є в місті.